Привіт, це запис подкасту «Що там в eCom?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Вадиму Литвиненко, головному PPC-спеціалісту агенції UAMaster. Привіт, Вадиме.
Привіт, Алла.
З наступним запитанням від власників інтернет-магазинів та підприємців, які щось продають в інтернеті. Запитання таке. Як часто потрібно змінювати креативи в рекламній кампанії?
Да, дякую за запитання. В першу чергу давай розкриємо, що таке креативи. Креативи – це візуальні зображення, які бачать користувачі, які ми завантажуємо в наші рекламні кабінети. Креативи, вони більше відносяться до різних медійних рекламних кампаній, тобто це можуть бути зображення, це може бути відео, це можуть бути комбінації з різних зображень, які показуються користувачам. Ми не рекомендуємо дивитись на якийсь час, скільки крутиться там креатив один, тому що є такі вже досить стале поняття, і ми, в принципі, це все вже відтестували декілька разів, навіть не декілька, а набагато більше разів у себе на різних вертикалях, на різних клієнтах, що якщо креатив починає показуватися, частота показу одного креативу кожному користувачу сягає 3 і більше, то вже потрібно задумуватися про заміну цього креативу. То частота – це таке важливе поняття, на яке треба опиратися, його можна подивитися, якщо ми говоримо про Україну, то це в першу чергу Meta і Google Ads, і там, і там частоту можна подивитись. Тобто є охоплення, це скільки користувачів охопила реклама, є кількість показів. В принципі, можемо або поділити, або, якщо говорити про Meta, там прям є такий стовпчик, який називається частота, і там це видно. Ось, тобто, якщо ми бачимо, наприклад, що у нас охоплення було 300 тисяч або там 100 тисяч, наприклад, 100 тисяч, а при цьому показів було 400 тисяч, то ми розуміємо, що вже у нас частота сягає 4. І тому цей креатив вже потрібно замінювати, тому що користувачі, які бачили креатив більше ніж 3 рази, вони вже на нього будуть не так добре реагувати, як в ці перші 3 рази. Я так сказав, на час взагалі не дивитись. Все ж таки на час потрібно зважати, тому що якщо, наприклад, запустили рекламу і там з якимось маленьким бюджетом, і вона дуже довго крутиться, і ми не змінюємо креативи, то є така вірогідність, що користувачі там будуть змінювати, умовно кажучи, там пристрої, чистити файлики кукі і так далі. Тому, насправді вони будуть не вперше бачити рекламу, а системи можуть зчитувати як те, що вони побачили їх вперше. Тому, зрозуміло, що потрібно адекватно дивитись на цю штуку. Якщо, наприклад, півроку там вже таке сталося, що крутиться один і той же креатив, його точно потрібно замінити. Це вже 100%. Тут Я думаю, просто буде зрозуміло вже по результативності тієї чи іншої рекламної кампанії. Тому що, як правило, коли у вас частота стає більше 3, то і результативність, вона, як правило, падає. Тобто, якщо ми там орієнтуємось на конверсії, то конверсії стають дорожчими. Якщо ми орієнтуємося на, ну, якщо це медійна якась рекламна кампанія, яка безпосередньо на конверсії от напряму не працює, вона, наприклад, працює на впізнаваність, на перегляди відео, то, як правило, перегляди стають дорожчими. Або CPM стає вищим, тобто ціна за 1000 показів, вона починає рости. Потрібно не забувати, що кожна рекламна система, вона намагається показувати користувачу цікаву для нього і релевантну інформацію, тому що будуть користувачі, будуть і рекламодавці. Якщо там користувачі будуть постійно бачити одне й те саме, ну, система на це також реагує, і вона робить так, що у нас результати стають дещо, ну, дорожчими, вона починає нам підвищувати наш CPM, занижувати охоплення, обрізати, ну і так далі. Підсумовуючи відповідь на це питання, коли ви бачите частоту 3, то вже потрібно думати про заміну креативів, щоб там встигнути їх замінити, коли частота стане вже 4, скажімо так.
Дуже дякую, супер. Я не зважала на цей показник, а тепер от буду знати, що саме так, а не по даті, коли залили ми креативи, картинки в рекламну кампанію, варто вже їх міняти. Коли ми заливаємо нові креативи в діючі рекламні кампанії, в Фейсбуці, наприклад, при цьому система мета рекламна знов буде навчатися, тобто буде переналаштовуватися, як начебто ми заново завели рекламну кампанію, і буде якийсь час на її навчання тощо, чи ні? Чи старі рекламні кампанії ідеально підхоплять просто от заміну картин?
Ні, все ж таки кампанія буде перенавчатись, тому що креативи – це суттєва правка, і, звичайно, що заміна креативів – це, в принципі, буде, ну, перенавчання. Є вірогідність того, що вже була перед тим знайдена якась ядро цільової аудиторії, все ж таки, на яке система буде орієнтуватись. Але якщо ви змінюєте креативи, то там знову буде статус, ну, навчання у цієї групи оголошень, куди ви ці креативи додали.
А цього не варто боятись, час, коли, можливо, вона навчається, я мало показую зі своєю рекламою, тобто є якісь мінуси в цьому першому етапі навчання під назвою рекламні кампанії.
Ну, звичайно, ризики певні є, як і, ну, при будь-якій заміні, але це не той випадок, коли треба просто, ну, постійно тримати одні ті самі креативи, тому що ми не хочемо кампанію відправляти на перенавчання. Перевага від нового креатива, вона більша, ніж якісь певні ризики від того, що кампанія буде перенавчатися, скажімо так.
Дуже важливо, дякую. Тепер не боїмося, спокійненько, як бачимо, що вже рази 3, максимум 4 люди бачили один той самий наш креатив в рекламній кампанії, банер, так? То не боїмось, робимо нові креативи, нові банери, заливаємо, вона швиденько перенавчиться, і при цьому все одно сукупно це буде працювати ефективніше, ніж ми півроку будемо тримати старі ті банери в рекламній кампанії, так?
Да. Ну, я ще маленьку ремарку можна зроблю.
Що інколи там буває таке, що запускаються креативи на ремаркетинг, на якусь дуже вузьку аудиторію. Тут треба також зважати, що аудиторія дуже вузька, просто, наприклад, вона там складає півтори-дві тисячі людей, наприклад, користувачів. Звичайно, що ми досить швидко досягнемо такої частоти в 3. Треба вже розуміти, що конкретно в цьому випадку можна, щоб частота була трошки вищою, тому що просто, постійно перероблювати ці креативи, це також не є досить правильним. Тому, коли ми говоримо про ремаркетинг, там частота може бути вища. Я ось до цього веду. Там не обов'язково, що це прям супер, супер вузька аудиторія, а просто, що коли ми говоримо про ремаркетинг, там частота може бути вищим, це нормально. Коли ми говоримо саме от про кампанії на нову аудиторію, там прям 100%, 3-4 максимум частота, і потім іде заниження, погіршення результативності рекламної кампанії.
Супер, зрозуміла. Тобто, якщо людина вже була у мене на сайті, і я на неї ремаркетинг показую, наздоганяю її цим креативом в іншій там мережі, да, в рекламній, в Фейсбуці, наприклад, то може і трошечки поспамити її. Хай вже бачить 4-5 разів, бо теоретично це
Так, можна трошечки поставити, дойти до 5-6 – це нормальна абсолютно практика, це ремаркетинг, все ж таки у нас, в принципі, є задача нагадувати про себе. Звичайно, краще нагадувати різноманітно, але якщо там буде 5-6, це не є такою проблемою.
Ага, зрозуміло, дозволимо собі трошки понагліти.
Так.
<laughs> Тому що є розуміння, що, скоріш, це наша цільова аудиторія, це, скоріш, людина, яка там тиждень, наприклад, тому була у мене на сайті, вона щось шукала, да, мої послуги, мої товари. Ну і, відповідно, сподіваємось, що це її дотисне до рішення таки у нас купити, чи знову відвідати сайт, знову там подумати, і збільшить нам конверсію продажів.
Так.
Дуже тобі дякую за чіткі лайфхаки і відповіді щодо цього питання частоти зміни креативів в рекламній кампанії для інтернет-магазинів.
Так.
Дякую. Бувай.
Бувай.